Привіт, друзі! Надіюсь, цього разу зі звуком буде краще. Зробимо невеличкий тест-драйв на Husqvarna сімсот один, це шістсот дев'яносто кубовий мотард в такому агресивному стильному вигляді, з нереально, скажімо так, величезною вилочкою, скажімо так, масивною. Мотард у нас а, для міських доріг підійде, для бездоріжжя такого легкого, виглядає він дуже цікаво. От, ну і шістсот кубиків, одноциліндровий інжектор. Я думаю, вилочка В П регульована. Тут у нас є traction контроль і так далі. Взагалі мод мега цікавий, цікаво звучить, гарна посадка. А, ну, приємний такий широченький, широченький руль. Ну, скажімо так, дуже приємно їде, і навіть на одноциліндровому двигунчику я не відчуваю таку велику, скажімо так, вібрацію, але відчуваю, що є таке запас потужності, як він їде, як би відчувається. Як же ж він їде, приємно. Тут, звичайно, питань немає, вам по потужності буде його достатньо при будь-яких, скажімо так, умовах. Взагалі це такий мод більш цікавий, я так думаю, для, для асфальту, але достатньо непоганий такий для, для бездоріжжя апарат. Гарний мотоцикл. Мені подобається, посадка дуже зручна, навіть на мій зріст метр дев'яносто.
Бачите, навіть колеско піднімає, так що мопедик непростий. Ну, мопедик це таке відносно. Дуже гарна підвісочка в нього. Я ще не сильно звик, скажімо так, до коробки. Гарна, гарна. Коробка передач настільки м'ягенька, ніжненька взагалі, що я, чесно кажучи, навіть в передачках трошки путаюсь. Дуже гарний апарат, рекомендую. Кому подобається, контакти мої вказані під відео, телефонуйте. Один із небагатьох мотардів, яких є в Україні розмитнених, тобто він ставиться на облік. От, є посилання на Telegram-канал з асортиментом, кому цікаво, дивіться в опису під відео. Всім гарних покупок. Ставте подобайки. Дякую вам за вашу увагу.